Всі зараз говорять про нове оновлення Facebook, Instagram Andromeda. Давайте обговоримо простими словами, що воно означає для бізнесів, які запускають рекламу. Також в кінці наведу статистику, що вже відомо по тому оновленню. Andromeda – це нова система штучного інтелекту Meta, яка відповідає за правильність підбору креативів правильним людям. Креатив конкретній людині. Якщо коротко, тепер система хоче, щоб ми показували максимально різну кількість креативів в рекламі. Різний креатив – це мається на увазі не заміна фону чи заміна шрифту, а це повністю різні креативи, різні стилі мають бути. Експертні креативи, креативи до після з вау-ефектом, фотокреативи, галереї, ю джі сі контент, максимальна різна кількість креативів в рекламі. Також наведу деяку статистику, яка вже відома, яку вже показує Meta. Перше. На шість відсотків зросла точність підбору реклами. На вісім відсотків зросла якість показів реклами. На двадцять два відсотки зріс ROAS у тих, хто перейшов на Advantage Creative. На сім відсотків зросла кількість конверсій у тих, хто використовує ей ай-генерацію креативів Meta. Всі зараз говорять про нове оновлення Facebook.